Виконуємо практичну роботу 3 за підручником інформатика 8 клас авторського колективу Ривкінд, Лисенко, Чернікова, Шкодько 2025 року випуску. Нам потрібно добрати конфігурацію комп'ютерів для людей різних професій, різних сфер застосування, а саме для письменника, студента та кореспондента інтернет-видання. Після цього створити в текстовому документі таблицю, ось таку. Я, щоб було швидше, вже ось таку таблицю створив. І потрібно заповнити дану таблицю дібраними значеннями. Потрібно також обґрунтувати вибір такої конфігурації. Давайте розпочнемо з письменника. Письменник працює в своєму кабінеті, тому краще використовувати стаціонарний комп'ютер для роботи з електронним текстом, пошуку відомостей від мережі інтернет не потрібний комп'ютер з потужними характеристиками. Запишемо це. Як ми сказали, тип комп'ютера для письменника буде стаціонарний. Тепер підберемо модель процесора, відкриємо браузер. І давайте я процесор буду шукати на розетці інтернет-магазині. Введемо процесор. Давайте виберемо ось цей. Модель даного процесора. Частота його 3,7. Ну, я думаю, ви звернули увагу, що тут не всі властивості комп'ютера. Тобто, для того, щоб комп'ютер працював, потрібні ще й інші комплектуючі. Ну, але ми, зрозуміло, будемо писати тільки ті комплектуючі, які є в таблиці. Але давайте все-таки візьмемо процесор з інтегрованою графікою. Тут вони і дорожчі, але не потрібно буде докупляти окрему відеокарту.
Хоча, як я сказав, тут не є всі комплектуючі. Відеокарти тут взагалі не згадуються, бачимо. Оперативної пам'яті вистачить 8 ГБ. Ємність вбудованого пристрою зовнішньої пам'яті, нехай буде це SSD-диск, а не HDD. Він хоч і дорожчий, але більш швидко працює. Візьмемо на 500 ГБ, тепер підберемо монітор. Він постійно сидить за монітори, нехай діагональ монітора буде, можливо, трішки більше, 25. Підберемо. Але щось вони були вже надто дорогі. Ось монітор 25 дюймів діагональ. Роздільна здатність. Так, а тут вказано 24,5, там 25. А що так? А ось тут також бачимо 24,5.
Тепер потрібно вказати орієнтовну ціну. Ну і не зовсім зрозуміло орієнтовну ціну саме чого потрібно вказати. Чи ось цих комплектуючих, а тут тільки є процесор, оперативна пам'ять, жорсткий диск і монітор, чи всього комп'ютера. Якщо всього комп'ютера підбирати ціну, то ціна буде зрозуміло більша. Ну а ці комплектуючих, ми зараз дивилися тільки процесора і монітора. Ємність жорсткого диска, обсяг оперативної пам'яті ми так підібрали по характеристиках, що потрібно для письменника. Тому я орієнтовну ціну все-таки залишу ось тут порожньою. Тепер переходимо до студента. Студент використовує комп'ютер для підготовки навчальних завдань, тому комп'ютер може бути стаціонарним, ну, але може бути і ноутбук. Для створення власної фонотеки, створення і редагування навчальних відеофільмів потрібний швидкісний потужний процесор, достатньо великий об'єм оперативної пам'яті та дискретна графічна відеокарта. Тому все-таки вибираємо не ноутбук, а стаціонарний комп'ютер. Процесор у нас вже буде якийсь більш потужніший. Хоча можна взяти і ще більш потужний. Я надіюсь, студента коштів вистачить. Якщо він буде створювати, редагувати фільми, то тут потрібний більш потужніший комп'ютер. Частота 4,3. Оперативної пам'яті нехай буде 16. Ємність. Ну, SSD диск також може бути 500, ну, але ми ще додамо до нього і HDD диск. В нього буде два жорстких диска. Нехай буде на 4 терабайти, раз в нього велика фонотека з фільмами. Хоча, якщо багато фільмів, то нехай буде навіть 8 терабайтів. Тепер монітор.
Виберемо, наприклад, ось такий. Ну, діагональ 25, я надіюсь. Дивимося на характеристики. Так, 25. А де його роздільна здатність? Щось немає в характеристиках. Візьмемо інший монітор. Тут вже є. Так, тільки тепер назву монітора потрібно змінити. Ми не записали для студента. І залишився кореспондент інтернет-видання. Він часто буває у відрядженнях, тому йому потрібен легкий і тонкий ноутбук з надійним і швидкісним підключенням до інтернету.
Знайдемо ноутбук. Нехай буде ось такий. Процесор скопіював. Частота бачимо тут від 1 до 4,6. Обсяг оперативної пам'яті 16 ГБ. Обсяг SSD 512. Давайте і тут допишемо 512. Діагональ екрану 16.
Роздільна здатність. Ну, а час відклику, думаю, тут не буде вказаний. О, для ноутбука вже є ціна 25 тисяч. Тепер вам це все потрібно зберегти з іменем практична 3 і надіслати тільки що створений документ вчителю на електронну пошту. Отже, зайдемо на свою електронну пошту. Поле кому вводимо електронну адресу вчителя. Я вже на таку електронну адресу лист надсилав, тому вибираю зі списку. Прикріплюємо файл. Ну і ще, якщо у вас не буде написано ось тут від кого, рекомендую все-таки написати своє прізвище і ім'я, тому що по електронній адресі не завжди зрозуміло, від кого це прийшов лист. Надіслати. Практичну роботу виконано. Якщо у вас виникли запитання, залишайте їх у коментарі. Дякую за увагу, бережіть себе, все буде Україна!